Вітаю вас у хабі «Ресурсний». Я порою дощовою, наче дах над головою, при собі мене тримають, а як дощ піде, складають. Так, ви здогадалися, це парасолька. І сьогодні ми з вами створимо для себе свою захисну парасольку. Давайте возьмемо аркуш паперу, олівці або фломастери та будемо малювати. Намалюйте на аркуші парасольку, яка зможе захистити вас від будь-яких зовнішніх невзгод. Та розфарбуйте так, як тобі найбільше подобається. Тепер намалюй себе під цією парасолькою, відчуваючи себе максимально захищеним від навколишнього впливу під парасолькою. Крім того, що парасолька захищає, вона ще має чарівну особливість. Коли ми її відкриваємо, з неї висипаються різні-різні радощі, що роблять людину щасливішою та радіснішою, перебуваючи під цією парасолькою. Тож тепер намалюй під парасолькою всі радощі, які спадають тобі на думку. Ось ці радощі, які ви намалювали, і є тими маленькими рятівними речами, які допомагають позбутися суму та поганого настрою. Тож користуйтесь у моменти суму своєю захисною парасолькою, скориставшись однією з підказок, що ви намалювали. Обіймаю вас всім своїм серцем. І нехай з кожним із вас буде завжди ваша захисна парасолька.